Вітаю вас знову, шановні глядачі, і в другій частині ми продовжуємо далі наше питання – це демографічний розвиток. І ось зараз я хочу вам прокоментувати форум, який має назву «Демографічне майбутнє України». На цьому форумі була присутня міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. І вона наголосила про те, що демографічний розвиток – це основа майбутнього України. І, відповідно, на цьому форумі було обговорення, а це створення умов для зростання людського капіталу, які стануть основою сильної України. Тобто мова йде про людей, про цей капітал, про населення, про суспільство. І що ж вони обговорили? Які ж існують демографічні виклики, які треба подолати з погляду Міністерства соціальної політики? Я вам перечислю зараз їх три, і ми відразу з вами їх і проаналізуємо, і прокоментуємо. Ну, перше, це критично низький рівень народжуваності. Потрібно створювати умови, дружні до матерів, від інфраструктури до якісних соціальних послуг. Я не розумію, до чого дружні до матерів створювати умови від інфраструктури до якісних соціальних послуг. Чому народжуваність низька? Бо, мабуть, рівень життя низький в Україні. Мабуть, соціальні стандарти низькі. Мабуть, умови важкі для життя в Україні. Для того, щоб народжувати в Україні, молоді сім'ї мають бути впевнені в майбутньому України. Що при цьому буде від держави? Яка буде підтримка для молодої сім'ї? Якщо вони планують, наприклад, двох дітей або трьох дітей, це ж окрема тема. Що на місцевому рівні будуть робити для цих сімей, де вони будуть жити, в яких умовах вони будуть жити, де буде працювати, наприклад, чоловік. Тобто тут мова йде про рівень життя. І людина буде думати, а чи народжувати мені, чи не народжувати мені, якщо оцих умов немає. І що далі буде з дитиною, як вона буде навчатися, де вона далі буде працювати, яким фахівцем вона стане. Тут багато аспектів є. А вони кажуть, що треба Створювати умови дружні до матерів. Я не розумію цього. Від інфраструктури до якісних соцпослуг. А де ці соцпослуги зараз? Наступний момент. Підтримка людей з інвалідністю. Інклюзивні робочі місця мають бути нормою як у приватному, так і в державному секторі. Нам треба гідно зустрічати людей, які віддали найцінніше – своє здоров'я. Ми з вами казали в попередньому відео про людей з інвалідністю. Я ще раз повторюсь про те, що на місцевому рівні мають бути утворені цільові фонди соціальної допомоги особам з інвалідністю. Де ці фонди підтримки для людей з інвалідністю? Які умови мають бути для цих людей? Цих фондів немає. На місцевому рівні мають бути програми окремо створені. І люди з інвалідністю мають бути залучені і відчувати, що вони є частиною суспільства. Цього немає, на превеликий жаль. Немає. Що було зроблено за весь період для того, щоб людям з інвалідністю була надана підтримка. І яка ця підтримка? На місцевому рівні, на державному рівні. Наступний аспект – це активне довголіття. Люди старшого віку повинні залишатися активними членами суспільства через навчання, соціальні програми та можливості для розвитку. Нам потрібні центри денного догляду університету третього віку. Якщо вказати про людей старшого віку, люди старшого віку відпрацювали, віддали найцінніше – це своє здоров'я, свої знання. І вони хочуть жити для себе в першу чергу. А жити для себе – це отримувати гідну пенсію. А яка ця пенсія зараз? Мінімальна пенсія яка? Яке може бути залишатися активними членами суспільства, якщо в більшості люди пенсійного віку, вони залежать від лікарень, від аптечних препаратів, у них є проблеми зі здоров'ям, а на це потрібні кошти. Є окремий відсоток, але маленький відсоток, там, де люди дійсно пенсійного віку є активними членами суспільства, які навчаються. Але в більшості люди пенсійного віку, у них інші питання, інша проблема. Де взяти кошти, щоб заплатити? Ось над чим треба працювати. Чому немає справедливого обрахунку пенсії для цих людей? Чому цим не займається держава, Міністерство соціальної політики? Чому старі норми для одних одні пенсії розрахунки, для інших інші?
Наша стратегія, я продовжую далі цю тему, там, де відбувся форум щодо демографічного майбутнього. І було наголошено, що наша стратегія створення країни з такими умовами, з якої не виїжджають громадяни і куди повертаються. Це рівень життя. І ті всі моменти, які пов'язані з життям людини, мають бути для того, щоб людина почувала себе в цій країні надійно захищена. І в першу чергу, щоб працювали закони в цій країні. На жаль, цього немає. На жаль. І ось я наголошу про соціальні стандарти в Україні, які вони є, зараз є, в цифрах. Прожитковий мінімум в Україні зараз становить 2920 гривень. Для працездатних осіб це 3028 гривень. Оце кошти. Оце прорахунки. Мінімальна пенсія, бо ми казали про людей старшого віку, мінімальна пенсія 2361 гривня. Який може бути розвиток у людини старшого віку? Навчання. Якщо в більшості у людей пенсії, найнижчі пенсії, мінімальні пенсії. Мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. Люди, які працездатні, як вони можуть працювати на мінімальну заробітну плату? А в більшості мінімальні заробітні плати. Візьміть будь-який комунальний заклад, установу. Там платять мінімальні заробітні плати. Рівень життя в Україні весь час, якщо взяти цей період незалежності, весь час розповідають про мінімальні заробітні плати, про те, що коштів немає. Для того, щоб будувати країну, треба створити умови в цій країні. Треба зробити ряд реформ в цій державі. Для того, щоб розповідати про майбутнє і про те, як може людина жити, як може молода сім'я жити, як може людина пенсійного віку почувати себе в цій країні і придбати для себе все необхідне за свою пенсію. Ось над чим треба працювати. Тому ми, шановні глядачі, розглянули це питання, але тут багато дуже роботи. Багато моментів, які треба виправляти. Ми на каналі кажемо про окремі моменти, як треба вирішувати питання, що треба для цього робити. А сьогодні ми сказали вам про сам підхід цього форуму, про план заходів з реалізації стратегії демографічного розвитку України до 2040 року. Тому, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, своє бачення.
Ставайте нашим підписником. Ми працювали для вас і надали вам ту інформацію, яку планують на державному рівні запроваджувати в розумінні заходів з реалізації стратегії демографічного розвитку України. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.